Дорогі глядачі, в ці непрості для нас усіх часи відбуваються дуже жахливі речі, дуже страшні речі. І зараз для того, щоб перемогти, для того, щоб настав мир та спокій, дуже важливо об'єднуватися духовно та енергетично. Тому що найголовніший рівень – це рівень енергії, це рівень духу. Тільки після рівня духу йде рівень тіла. Дбайте про духовне, перш за все, а не про матеріальне. Тому що душа вічна, а матеріальне воно прийдешнє і воно йде. Так само, як і все, що є в цьому матеріальному світі, в тому числі і наше тіло, наша душа вічна. Я хочу розповісти про одну дуже важливу подію, яка має відбутися, якщо ми назбираємо певну кількість голосів. А саме, священний молебень Агія, який буде проводитися, якщо ми назбираємо триста тисяч голосів або доб'ємося звернення, прямого звернення президента чи першої леді. Я розміщу всі необхідні посилання, я розміщу головний сайт цього дійства, цього міроприємства. Агія – це священне дійство, де тридцять днів на санскриті будуть читатися захисні молитви, дуже сильні та дуже потужні. Звичайно, ви всі знаєте, що я також проводжу енергопрактики, точно так само, як мій колега проводить, як і багато езотериків працює, але нам треба підсилюватися. Нам треба ставати сильнішими, нам треба підсилювати нашу енергію. Тому, будь ласка, розповсюджуйте, поширюйте максимально цей молебень, поширюйте це міроприємство. Якщо ми назбираємо триста тисяч підписів голосів, то це міроприємство відбудеться і на санскриті будуть читатися дуже потужні молитви. Прочитайте, будь ласка, більш детально про це міроприємство. Я все необхідне вам запущу, можете почитати на головному сайті сама суть та принцип. Суть енергетичного підсилення, вивільнення правильних енергопотоків, які зможуть захистити кожного з нас. Дбайте про духовне, дбайте про рівень духовності. Я кажу, і я про це говорю постійно, нам дуже бракує зараз духовності. Мені дуже і дуже сумно і боляче з того факту, що деякі мої відео, там, де я складаю прогнози, там по областях чи ще якісь, набирають е, десятки, сотні тисяч переглядів, інколи мільйони, але відео, де я говорю про духовність, набирають набагато менше. Чому люди забувають за свою душу? Ні в якому разі не можна забувати за свою душу. Підтримайте цей захід, підтримайте Агію. Це дуже і дуже сильна, потужна, енергетична, трансформаційна річ.
Дбати про духовне – це дуже важливо. Чим швидше ми зберемо триста тисяч підписів голосів, тим швидше почнуться відбуватися ці ритуали, ці молитви за звільнення України від негативу, від чорноти, від зла та захисту України. Так що, будь ласка, разом ми сила. Розказуйте це, про це всім. Розказуйте про цей захід всім. Збирайте голоси, петиції, розповсюджуйте цю петицію. Це дуже важливо. Чим більше нас з вами буде, тим швидше це все розпочнеться. Це дуже сильна, потужна трансформаційна річ. Так що зараз я всі ссылки порозміщаю. Я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Всього хорошого вам, нехай вищі сили вас оберігають.